Вона кінолог, працює з чотирилапими напарниками. Він вибухотехнік, щодня ризикує, розміновуючи небезпечні знахідки. Та їх поєднує не лише робота в миколаївських спецслужбах, а й кохання. Тетяна та Євгеній Хмельницький разом вже 14 років, 7 з яких у шлюбі.
Коли я навчалась в університеті, Женя вже почав працювати тут кінологом. Мені дуже сподобалась його робота, і я вирішила теж спробувати. І про що зараз не шкодую. Зараз працює вибухотехніком. Разом ми на кінологічному центрі працювали 5 років, ось уже 2 роки, як він працює вибухотехніком.
Тетяна зізнається, що спершу хвилювалася, коли Євгеній змінив спеціалізацію, адже ця робота пов'язана з великим ризиком. Проте вона підтримує чоловіка в усьому. Сам Євгеній каже, що для нього головне допомагати людям, хоч це і небезпечно. Разом із колегами він розміновує деокуповані території, вилучає та знищує небезпечні предмети, працює на місцях ворожих ударів, знешкоджує російські боєприпаси, безпілотні дрони та ракети.
Кожен день навчаємося, удосконалюємо свої навики, виїжджаємо на різні локації, зустрічаємо різні вибухові предмети, намагаємося що більше, щоб очистити землю, щоб люди могли повертатися до своїх домівок.
Робота кінолога – це не просто тренування собак, це взаємна довіра між людиною та твариною, яка може врятувати життя, розповідає Тетяна. Разом із собакою Мері вона працює на місцях злочинів та допомагає у розшуку зниклих людей. Загалом Тетяна вже 5 років займається підготовкою службових собак.
Дуже люблю собак, і я з ними почуваю себе комфортно. Мені подобається з ними працювати, мені подобається їх навчати. Ну а недоліки – це, можливо, те, що не завжди виходить все з першого разу. Потрібно думати, як зробити так, щоб собака була корисною для нашого суспільства, як добитися цього. Це дуже кропітка робота.
Подружжя зізнається, що іноді їхні шляхи перетинаються на службі. Спільна робота допомагає краще розуміти один одного. Обшуки, місця злочинів, небезпечні виклики – у поліцейської родини майже не залишається часу на романтичні побачення. Їхні стосунки, як і робота, будуються на довірі, підтримці та витримці. Вони команда не лише на службі, а й у житті, каже подружжя.
У нас така дружня сім'я, ми як друзі спілкуємося вдома, один одному ділимося, розповідаємо, допомагаємо. У нас немає такого, щоб у нас хтось був головний, ми рівні між собою.
Користуючись нагодою, телеканал «Март» вітає всіх закоханих із Днем Святого Валентина. Бажаємо вам теплих почуттів, взаєморозуміння та багато щасливих моментів разом. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».